Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам! Не забувайте донатити на зе ес у. Сьогодні оголошу про дуже важливий збір. Це черговий випуск «Без кісток» і сподіваюся, ми поставимо крапку в питанні Безуглої нарешті. Але я впевнений, що Безугла сподівається, що ні. Тому побачимо, як далі буде розвиватися ця ситуація. Сьогодні говоримо про те, що робити із градусом соціальної напруги, а також про Московську церкву, яку несподівано взялися захищати, взялися захищати дуже велика кількість депутатів. Давайте подивимось, хто це. А ви почуєте дуже е, забуті і цікаві, несподівані прізвища. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Не забувайте підписуватися, писати ваші коментарі, ставити вподобаєчки, поширювати відео. Ну і також дякую тим, хто підтримує цей YouTube канал через Patreon, через YouTube спонсорство, посилання на Монобанк та Buy Me a Coffee. Внизу є всі відповідні координати. Ну а зараз несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Як потрапити на перші шпальти не лише однієї воюючої країни, а й двох, при тому, що ти посередня медсестра із синдромом Даннінга-Крюгера. Здається, це абсолютно неможлива місія і дійсно неможлива, але тільки якщо ти не Мар'яна Безугла і в тебе немає Фейсбуку. Ця кобіта може і здатна на великі справи в плані масштабних прососів.
Е, я в соцмережі, фактично, е, мій Фейсбук – це як продовження моєї особистості. Я його веду сама, при цьому публікую безпосередньо з мобільного телефону. Це продовження моїх думок, бачень, особистості, взагалі уявлення про себе як, ну, в, в, в цьому світі, так сказати.
Ось ми думали, гадали, як саме називається діагноз пані Безуглої, і дуже схоже на шизоїдний розлад із роздвоєнням цієї особистості. Знов-таки, це без жартів. Це треба лікувати. Безугла вирішила, що вона щонайменше генерал, а щонайбільше начальник Генштабу Збройних сил. Дописи Безуглої про Залужного продовжують з'являтися у астрономічній прогресії. При цьому ця нардепка, обрана, нагадаю, від «Слуги народу» по Оболоні, вже перейшла від просто дискредитації військового керівництва до розголошення державної таємниці і безпосередньо роботи на ворожу пропаганду. Кричучи і верещучи про якісь критичні проблеми в армії, які, певно, виникли лише вчора і які не можна вирішити, якщо бігом не замінити військове командування, ну і так далі. А, ну і плану ще нема. Е, на жаль, не розповіси всьому світові, який військовий план. Ну так сталося, вибачте. Мар'яна, мабуть, дуже хотіла, аби гнусняві окупанти почули і прознали про нього, але вже, вибачте, не вийшло. І от минуло, не минуло й місяця, а на слова Безуглої відреагували в Офісі президента. Відреагував радник Михайло Подоляк.
Будь-що Зважаючи на ті посади, які вони займають в рамках парламентських комітетів. Безумовно, пані Безугла займає там посади, відповідні посади в комітеті з національної оборони і безпеки. Вона робить відповідні заяви, але ще раз підкреслю, це не є офіційними заявами. І...
Ну не є, друзі, заяви Безугли офіційними заявами. Ну, Безугла – це просто якась немита навіжена чайка з вокзалу, яка просто звідкись взялась і оце вкрала депутатське посвідчення. І тепер носиться із ним і верещить про план. А так, це неофіційна особа, ну взагалі ні.
Не длинний план, а хоча б короткий, на рік. Дайте якесь бачення. У військового керівництва кажуть. Дайте бачення. Бачення нема. Бачення просто живемо, як жили.
Не одну Безуглу турбує план, як бачите. А план – така от дивна річ. Він то є, то його нема.
Не длинний план, а хоча б короткий, на рік. Дайте якесь бачення. У військового керівництва кажуть. Дайте бачення. Бачення нема. Бачення просто живемо, як жили.
Але давайте тоді про плани. Така зрозуміло, що треба робити. Ну, тобто план, відповідно, є. Треба там ресурсну складову рахувати далі, да? Ну, математичну складову, скільки відповідних ресурсів нам потрібно. Але план чітко, чітко заявлений на різних рівнях, і президентом в тому числі, і паном Залужним в тому числі.
І ви цього плану не маєте.
І такого плану ніхто не має в країні.
То є план, то плану нема. Причому постійно від тих, хто озвучує всю цю дикуху, можна чути жонглювання різними поняттями про мобілізаційний план, про ресурсний план, про конопляний план для Безугли чомусь ніхто не каже, аби вона вже нарешті сіла і сі вспокоїла. Це все взагалі не предмет, друзі, публічного обговорення. Немає це бути на публіці. Взагалі. Взагалі ніяк. І саме тому генерал Залужний мовчить. Він, до речі, представив свій план. В статті The Economist один раз все представив план. Але після цього чомусь почала психувати Безугла, що, мовляв, плану нема, дива та й годі.
Ви можете на це повпливати? Ні. Я можу? Ні. Тому що люди будуть продовжувати себе вести подібним чином. Тобто
А я знаю, хто в такому разі може повпливати. Зацитую ветерана Зе Ес У, лідера Демсокири Юрія Гудименка. Якщо Мар'яна Безугла знає сенс того, що говорить, то вона вчиняє злочин, передбачений частиною першої статті триста двадцять вісім Кримінального кодексу, розголошення відомостей, що становлять державну таємницю особою, якій ці відомості були довірені, або стали відомі у зв'язку з виконанням службових обов'язків. Якщо Безугла не знає, що говорить, але говорить, то вона вчиняє злочин, передбачений статтею двісті п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу, завідомо невправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. І не посперечаєшся. Гудименко написав заяву в Ес Бе У про злочин. До слова, аналогічну заяву тільки в Генпрокуратуру на Безуглу написала її колишня колега по «Слузі народу» Людмила Буймістер. Тим часом Безуглу вже активно цитують у московських пропагандистських студіях.
Главком В С У Валерий Залужный не имеет плана войны на две тысячи двадцать четвёртый год и потому должен уйти в отставку. Об этом заявила ручная замглавы Комитета Верховной Рады по вопросам нацбезопасности и обороны нардепка от «Слуги народа» Марьяна Безуглая. Сослалась Безуглая на некую, как она выразилась, непубличную дискуссию с военными, из которой стало понятно, что Залужный не знает, как воевать в двадцать четвёртом году. Глава С Н Б О Данилов при этом заявил, что раскол между Залужным и Зеленским произошел из-за российских шпионов.
Такого успіху навіть Кива не одразу досягнув. Я навіть не здивуюся, якщо російські пропагандисти вже намагалися вийти на Безуглу і запропонували виступити їй у них в етері. І, можливо, дехто скаже, так ну що там, що вона взагалі, нам то що та, що та Скабєєва наскавучить. Та ні, друзі. По-перше, така ось ситуація, аби не сказати інакше, піднімає бойовий дух ворогу. По-друге, для Путіна це дуже непоганий знак, подає, що все добре у нього виходить, насправді треба продовжувати. А причепом до цього ще треба пам'ятати, що російська пропаганда все те, що підхоплює, несе ще й по всьому світові, в тому числі в країни, які є нашими партнерами, від яких залежить надання нам зброї. І тепер скажіть, що це не диверсія. Хоча, знов-таки, у мене єдине пояснення що з того, що відбувається – качання Залужного в рамках виборів. Пам'ятаєте, я вам розповідав про закриті рейтинги, які проводить у тому числі Банкова. Так ось, е, ну, соцопитування рейтингів е, політичних. Так ось ці рейтинги утекли в західну пресу, у видання The Economist. Е, вони опублікували такий рейтинг. Я не знаю, хто це зробив, це взагалі не треба було публікувати, а ще краще не треба було б взагалі міряти, просто не треба було міряти. Не треба було накручувати, до речі, що Залужний політик, і виголошувати гасла, що Залужний наш президент, бо у Залужного одна робота, одна війна, єдина. І вся ця дикуха, яку крутять довкола нього, тільки засмоктує у дупу всіх тих, хто її закручує. А разом із ними всіх нас, всю країну.
Якщо ми будемо говорити, що в нас все пропало, да, я нагадаю знайомий мем, якщо ми будемо постійно говорити, що в нас нефункціональна держава, що в нас є величезна кількість конфліктів, я зараз говорю про те, що, що ми будемо це інформаційно постійно підкреслювати, що в нас немає а, планів, що в нас немає спроможності ресурсної, в тому числі, воювати далі з Російською Федерацією, що ми слабкі, що це, до чого це має привести? До
Ну то давайте глянемо, а хто ж каламутить воду? Військо мовчить, Залужний мовчить, Безугла оре, Арахамія навалює, Подоляк виправдовується. То хто роз'єднує країну?
До речі, ще одне видання випустило дуже цікавий матеріал. Politico назвало найвпливовіших лідерів Європи. Минулого року його очолював Володимир Зеленський. Цього року теж, але не весь список, а лише категорію мрійників. Цьогоріч Politico зазначило, що Зеленському вдалося проштовхнути речі, які донедавна були немислимими, висунувши Україну в першу чергу на членство в Є С і ближче, ніж хтось вважав можливим, до військового альянсу НАТО. Але, пишуть журналісти, двадцять четвертий рік йому прогнозують складним, адже світ збентежений війною на Близькому Сході, українці виснажені дворічними битвами та боротьбою за повернення території перед обличчям жорстокої російської м'ясорубки і так далі. Не хотілося б бачити, знаєте, на Заході такі оцінки. Хотілося б, щоб вони були трошечки кращими, трошечки позитивними, але маємо, що маємо. Але тут є ще інші категорії, інша категорія. Наприклад, категорія діячі, doers. І тут є несподіване обличчя. На четвертому місці Андрій Єрмак. Його журналісти називають, журналісти Politico, зеленим кардиналом Києва. Андрія Єрмака, я цитую, в деяких колах називають зеленим кардиналом Києва. Це пов'язано з тим, що Єрмак очолює Офіс президента України Володимира Зеленського, чиє прізвище походить від східнослов'янського слова «зелений», а також з тим, що він має звичку відвідувати фотосесії у вбранні кольору хакі у стилі мілітарі. Єрмак є натхненником прагнення Києва до співпраці з країнами, що розвиваються, з метою вирвати їх із теплих і багатих на нафту обіймів російського президента Путіна. Оскільки власні закордонні поїздки Зеленського обмежені, Єрмак їздив у відрядження по всьому світу від імені свого боса, зустрічався з іноземними високопосадовцями, проводив переговори та укладав угоди, що згідно з Конституцією має належати до компетенції президента, а не його заступника. Поки в Офісі президента переживали, що впливовішим за Зеленського в країні стане Залужний, впливовішим за Зеленського в країні став Андрій. Друзі, перш ніж продовжимо, я нагадую, що треба підтримувати Збройні Сили України. І я, по-перше, хочу подякувати вам, що ви підтримали збори для військових на цьому YouTube-каналі. Ви знаєте, що я час від часу допомагаю по зборах моїй колезі по радіо ен ве Жені Гончарук та волонтерці Василині Думан. Минулого разу ви допомогли зібрати на протигази та фільтри для них. А ось цього разу дівчата роблять великий-великий збір, називається «Влучний збір». Вони це так назвали. Мета збору – закупити додаткові набої снайпера. Їх постачає Міністерство оборони, але як і іншої зброї, набоїв постійно бракує.
Тому військові просять допомогти із цим. Власне, цей збір влаштовують журналісти-волонтери, шахісти, професіонали та рух «Ветеранка». Вони організовують благодійний збір коштів, щоб допомогти снайперам із закупівлею великих партій, які б вистачило на три-чотири місяці роботи. Один набій коштує приблизно триста гривень. Чим більше ми їх оплатимо, тим дешевше буде ціна за штуку. Це не просто збір, а буде іще і навіть офлайн заходи. дев'ятого грудня у Києві з тринадцятої до сімнадцятої в просторі «Перемога» відбудеться великий офлайн-івент. Вхід, донат на один набій, триста гривень, можете задонатити більше, і там буде багато гостей, будуть військові блогери, журналісти, можна буде поспілкуватися, пограти, а будуть стендапери, буде концерт. Тому, друзі, я внизу залишаю всі реквізити, посилання на всю інформацію. Будь ласка, підтримайте збір, як є змога. Будемо допомагати нашим захисникам. Ну і маю для вас цікаву історію. Колишні члени О П З Ж, частина «Слуг народу» та позафракційні зібралися всі разом, аби скинути і без того поганий закон, який мав би заборонити в країні російську церкву. Для цього парламентські панове, які до цього дуже мало цікавилися в принципі якоюсь конституційністю чи дотриманням чиїхось прав, хочуть звернутися до Венеційської комісії, дорадчого органу Ради Європи з питань конституційного права. Взагалі вже цікаво, як звертатися до органа, коли під час війни взагалі-то конституційні права можуть обмежуватися, але це, мабуть, не про цих панів та панянок. Список е, тих, хто хоче захистити російську церкву в Україні, дуже цікавий. Перше, це православний бодібілдер Артем Дмитрук.
Сьогодні стався черговий напад на віруючих та священників. Це напад на віру, права громадян та Конституцію України. Це системна діяльність щодо знищення православ'я в Україні.
Дивіться, яка, який у Дмитрука хрест на пузі з'явився. А ще нещодавно він липцював людей на вулицях, і он вже хрест на пузі. Також це диякон У П Ц М П Артем Культенко. Диякон У П Ц М П у Верховній Раді. І ні, це навіть не Новінський.
Мне часто многие пишут, задают вопрос, что же вы делаете, почему все закрыто, почему храмы закрывают. Это очень плохо для верующих христиан, так поступать нельзя.
Так, так, він теж депутат, депутат від «Слуги народу», до речі. Також це Максим Бужанський, той іще русограй.
Можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову, ну тому що, ну, тому що.
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным. Если вас это не устраивает, давайте придумаем.
Ні, даруйте, Максиме. Ма- Максиме, я перепрошую.
Ні, не дарую.
В нас, ну,
Я не дарую. Це вас.
Данило Гетьманцев, який свого часу працював на державного зрадника, агента Еф Ес Бе Сівковича.
Тому мені здається, що спроби віднайти десь давніх героїв, і що, що власне відбувається з боку Інституту пам'яті, які замарані співпрацею з ес ес, є абсолютно неприйнятною. Я проти цього категорично виступаю.
І більш прогнозовані персонажі, такі як Сергій Льовочкін, так, який досі народний депутат, і взагалі-то невідомо, чи ходить в Раду. А, але писулі підписує ось такі. Юрій Бойко, звісно ж.
А від себе особисто.
Шановні колеги!
Я знаю владику Онуфрія, настоятеля Української православної церкви. Він є патріот України.
Олександр Качний теж такий і досі сидить в Раді. А також просто пушка, бомба, ракета Євгеній Брагар. Так, так, друзі, той самий, який пропонував пенсіонерці свого часу продати собаку, аби заплатити за газ.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят три гривні за газ.
Да, тисяч сто п'ятдесят чотири за транспортировку цього газу.
сто п'ятдесят чотири. Значить, і того вийшло у вас, у вас на життя мінус, мінус, е, мінус сім гривень, я вже нарахував.
Так. Дві.
Ні, мінус, мінус сто сім гривень.
Да, да. Ну як можна прожити?
Ми не знаємо, яка ситуація була у дозвонювача.
Чуєте, навіть якщо в неї є ще якесь майно, як пан Олександр сказав, ще собака якийсь там в дворі.
Якщо елітної породи в дворі, то, то вона може його продати і отримати.
Дві, дві тисячі, дві тисячі, да ми можемо зараз жартувати як завгодно.
Як ви, як ви сказали, тільки
Так.
Елітної породи.
якщо елітної породи, то що?
Так. То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
Ясно?
До слова, ось на кадрах і Качний був, про якого я згадував, ОПЗЖопний риг. Усі вони вирішили захистити російську церкву. Захистити церкву, священники якої пропагують в Україні руський мір та наводять ракети на військові та цивільні об'єкти. Ось, до слова, зовсім свіжа історія. У Чернівецькій області піп У П Ц М П на похороні загиблого воїна закликав віддати Росії Крим та Донбас, бо це не наші землі, як він каже. Крім того, він заявив, що в Україні воюють С Ш А та Росія. Як бачите, завершується другий рік війни, починається третій, а воно якби нічого не змінилося. До слова, про Брагара. Анекдот, але Брагар став блогером. Народний депутат, який невідомо як обрався до парламенту по квоті «Слуг народу», який стучав на волонтерок через українську мову, і, як ми вже згадували, пропонував продати собаку за газ, нині зробився блогером і намагається просувати через YouTube різну дикуху.
Вітаю вас. Єврокомісія заявила, що Україна виконала вісімдесят відсотків від необхідних реформ для початку переговорів щодо вступу до Європейського Союзу.
Як бачимо, блогерство дається Брагару проблематично, <laughs> і під час зйомок відео він кривиться так, ніби хтось йому Під носом піднасрав.
Оцей четвертий етап, етап переговорів, він є найважчим. І при тому з європейської сторони буде завдання знайти якомога більше невідповідностей законодавства України нормам Європейського Союзу. Чому? Тому що питання розширення Європейського Союзу є дуже непопулярним. Знаєте, члени цих двосторонніх комісій України і Є С будуть виставляти Україні якомога більш високі вимоги. І окремі з них, скажу по правді, це будуть завідомо ті вимоги, які нам буде дуже складно виконати.
Ой, хто це звіздюнькає, що нам складно буде вступити в Є С? Це Женька Брагар, хто б сумнівався. А що таке, може, ще геями українців залякаєш?
Далі важкою темою буде права Л Г Б Т плюс. Це тема в Україні як традиційно консервативної держави також стає дуже сильний клин, і вимоги щодо розширення прав Л Г Б Т будуть зустрічати дуже великий спротив. Цей процес він буде дуже тривалим, дуже важким. І, друзі, якщо ви хочете жити за законами цивілізованого суспільства, будь ласка, приймайте їхні права.
Перднув Брагар в обличчя своєї аудиторії, все як по російській методичці.
У нас за время полномасштабного вторжения очень сильно обострился вопрос языка. Причем, если раньше это был вопрос скорее государственный, скорее вопрос политики и политических деятелей, то после двадцать четвёртого февраля об этом заговорили и вполне себе обычные люди. И такие люди, как Ирина Фарион, окрылились. Раньше она была никому не нужной бабкой, а теперь она резко всем нужна.
<laughs> Ви дивіться, котик, який писав кляузи в поліцію на волонтерок через мову, розповідає ось це все. Тут, знаєте, навіть коментувати немає що, бо це набір якихось випадкових слів із претензією на захист е, ущемленного. Як бачите, Брагару теж язик ущемілі, он сидить народний депутат, я ще раз нагадаю, чинний народний депутат, і звездить на своєму ущемленному так, що аж гай шумить. До речі, ні, гай не шумить, бо Брагара ніхто не дивиться, а для того, щоб були хоч якісь перегляди, він платить Ютубу за рекламу. Ну, <laughs> я, до речі, я просто так і натрапив на його відео, так би я не знав, що він взагалі іще щось отаке робить. Дуже сміявся, коли дивився це все. Чесно, це навіть не про ціннісного потеряшку із легкими коричнево-ватними плямами на одязі, а от просто ставлю вам поржати, не більше. Втім, він та інші понад чотири десятки депутатів хочуть повернути російську церкву в Україні. Брагар, іди за руським кораблем.
Друзі, на цьому поки що все. Не забувайте, будь ласка, підтримувати Збройні Сили України. Внизу є реквізити на збір, нагадую, про які я говорив. Допомагаємо Зе Ес У, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.